На цьому тижні наша країна знову зазнала ракетно-терористичного удару. Я думаю, що коли ми проснулися в п'ятницю зранку і ми почали читати новини, то наше серце воно знову розривалося, принаймні моє розривалося. Абсолютно не військовий об'єкт, багатоповерхівка, десятки зруйнованих квартир, сім'ї, які мирно спали. Знаєте, абсолютне зло чомусь втілилося в жителів сусідньої країни і вже більше року продовжує знищувати мою країну, намагаючись залякати, намагаючись зруйнувати, вбити і знищити. І протягом року, коли дізнавався ці новини про Бучу, Бородянку, Ізюм, інші міста і селища, і кожен раз серце стискалося, і було дуже боляче від цих ударів ракетних по Дніпру, Запоріжжю і ось Умань. І в такі моменти, знаєте, хочеться сказати: Господи, де ти? Де ти, Господи? Чому? Чому ти не зупиниш це зло? Чому воно так процвітає вже так довго і багато часу? І знаєте, коли думав про це, я чомусь згадав історію про Лазаря. Історію про воскреслого Лазаря. Ви знаєте цю історію. Марфа і Марія, їхній брат Лазар, Христос, який не поспішає, щоб прийти йому на допомогу, але потім приходить і всі в нього запитують те саме запитання: де ти був? Якби ти був тут, всі кажуть, він міг би це зробити. Він міг би це зробити. Але я знаю, що Ісус, Він прийшов вчасно. Ісус прийшов вчасно, тому що якби Він не прийшов тоді, коли Він прийшов, то ми б багато чого не дізналися про нашого Господа. І тому я хочу, щоб ми сьогодні ми подивилися маленький уривочок з історії про Воскресіння Лазаря. І я хочу, щоб ми просто стали поруч в цій історії. Ми не були збоку, ми не були просто тими, хто вже знає, як все буде наперед, а ми спробували пережити знову і відчути всю ту біль, всю трагедію рідних і близьких тих, хто знав Лазаря.
Отож, Євангеліє від Івана, одинадцятий розділ, з тридцять другого по тридцять восьмий вірш. Ми прочитаємо цей короткий уривок. Як Марія ж прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг йому та й говорила до нього: «Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат». А Ісус, як побачив, що плаче вона і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в дусі розжалобився і зворушився сам, і сказав: «Де його ви поклали?» Говорять йому: «Іди, Господи, та подивися». І закапали сльози Ісусові. А юдеї казали: «Дивись, як кохав він його». А з них дехто сказав: «Чи не міг же зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер?» Ісус же розжалобився знову в собі і до гробу прийшов. Була ж то печера, і камінь на ній налягав. Ми знаємо далі цю історію. Ми знаємо, що Ісус, Він голосно помолився. Він молився так, щоб всі почули, і Він казав: «Отче, заради цих людей, зроби це». І потім Він сказав: «Вийди, Лазар». І ми знаємо, що Лазар вийшов. Але перед цим, перед цим, послухайте, Ісус заплакав. Ісус заплакав. Той, хто воскресить Лазаря через декілька хвилин, той, хто знає, що ось цей натовп, який горює, зараз він буде дивитися на нього і буде просто не розуміти, що відбувати, що відбувається. Зараз, через декілька хвилин, Ісус, всі будуть захоплюватися тою силою, тою владою, тою величчю, яка по-новому відкриється, коли мертвий Лазар вийде. Це буде потім. А спочатку Ісус плаче. Коли Він бачить гріб, в який поклали Лазаря, Він плаче. Чому ти плачеш, Христос? Чому ти плачеш? Адже ти знаєш, як далі будуть розвиватися події. Для чого ти показуєш нам свої сльози? За декілька хвилин весь натовп в захопленні буде радіти і не розуміти, що відбувається. Бо Лазар вийде. Через декілька хвилин, Ісус, ти прославишся новою славою. Я знаю, що Христос не запізнився. Він прийшов вчасно. Я знаю, що Він має робити. Він знав, що Він має робити. Він знав, що Він має воскресити Лазаря. Він знав, що в нього буде сила для того, щоб підняти його з мертвих. Він все це знав. Але зараз, за декілька хвилин до цього всього, він плаче разом з тими, хто плаче. Він плаче разом з Марією і Марфою і з усіма, хто прийшли з ними. Всемогутній Бог, Всемогутній Бог, який може зробити все. Ви знаєте, ці сльози, ці сльози Христа, вони значать дуже багато. Вони значать дуже багато для мене. І я дякую Йому, що Він їх не сховав, що Він їх не скрив. І ми зараз читаємо про це. Тому що ці сльози, вони значать те, що йому не байдуже, те, що відбувається в моєму житті. Йому не байдуже та трагедія, яку можеш переживати ти. Йому не байдуже та біда і горе, з якою ти зараз борешся. Він поруч. І Він плаче з тобою. Де був Ісус, коли в Умані це все відбувалося? Плакав разом з батьками, які втратили своїх дітей. двадцять три людини і шестеро дітей. Кожен раз п'ятницю і суботу відкриваєш новини, а там тільки гірше, жертв тільки збільшується, кількість дітей тільки додається. Ісус там. Він з тими, кому боляче. Так, Він там. Він з тими, хто плаче. Ця історія, вона показує те, що Бог, Він не зовні. Він не зовні, Він не просто спостерігач того, що відбувається з моїм і з твоїм життям. Він всередині, Він в цій історії, і Він переживає все, що переживаєш ти. Ісус заплакав, тому що часто ці трагедії, вони стаються через моє невір'я, через моє невір'я в Його силу, через моє невір'я в Його величну славу. Часто Ісус плаче через те, що люди, людство відкидають Його. І тому стаються війни і страшні трагедії. Ісус плаче, тому що війна, горе, трагедії – це не те, що Він задумав. Це не те, що Він хотів. Це не те, що мало статися. Світ, який Він створив, в ньому не мало бути смерті. Не мало бути цих похоронів, не мало бути цих прощальних церемоній. Їх не мало бути. Гріх. Гріх приніс все це. Гріх приніс смерть в наше життя. Сьогодні Ісус, Він продовжує плакати, тому що, будучи втіленням Воскресіння і життя, Ми, люди, єдине, що від Нього хочемо, це щоб Він задовільнив мої теперішні, сьогоднішні потреби. От дай мені те, що мені зараз. Дай мені хліба і дай мені розважатися. Все, що ми хочемо від Ісуса, який є воскресіння і життя. Більшість живуть так, ніби за лінією смерті вже нічого немає. І треба вхопити, вірвати тільки зараз. Ісус бачить це все, Він розуміє це все, і Він плаче над цим. В цьому ж Євангелії, в одинадцятому розділі, двадцять п'ятий і двадцять шостий вірш написано так. Промовив до неї Ісус: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре». Чи ти віруєш в це? Риторичне запитання, воно вісить і зараз. І знаєте, нам інколи важко повірити в це, дивлячись на те, що відбувається в моєму житті. Нам важко повірити в ці слова Христа, але воно так і є. Знаєте, коли ми бачимо безповоротну втрату, коли ми бачимо смерть, коли ми відчуваємо, що ми втрачаємо когось рідного і близького, і нам важко. Але Ісус каже, чи віриш ти в це? Чи віриш ти в те, що я воскресіння і життя? Я хочу, щоб ми прочитали ще один уривок, і він вже сьогодні звучав. Ми не домовлялися з пастором Олександром, але він прочитав це з книги «Об'явлення». І я так само хочу знову його прочитати і знову нагадати, двічі прозвучить цей текст. Можливо, Бог хоче щось сказати. Нам варто бути уважними до цього. Остання книга Біблії, книга «Об'явлення». Апостолу Івану Бог справді відкрив і показав те, що має бути в майбутньому. Що відбудеться? І знаєте, в цій книзі мені подобається більше не, не просто те, що всяке зло воно буде покаране. Не просто те, що всякі злочинці вони понесуть свою справедливу, своє справедливе покарання. Прийде відплата за зло. Але в цій книзі мені більше подобається те, що буде з тими, хто скаже: так, Господи, я вірю в те, що Ти воскресіння і життя, так, Господи. Я не просто словами це вірю, я живу так. Я живу своєю вірою.
Так от, що буде. Послухайте Об'явлення, двадцять перший розділ, перших п'ять віршів. «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашений для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: оце оселя Бога із людьми, і він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде із ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. Бог зітре кожну сльозу. Послухайте, кожну сльозу. Це неймовірно. Нам потрібно про це тільки подумати. Скільки разів ви плакали? Скільки сліз ви пролили? А Бог це все знає, бачить і пам'ятає. І ось Він творить нове, де цього всього не буде. Ні крику, ні смутку. Де не буде смерті, де не буде похоронів і прощальних церемоній, де ми не будемо втрачати тих, кого ми любимо, тих, кого ми цінуємо. Історія Воскресіння Лазаря, вона вчить нас, що Бог не байдужий до того, що відбувається в твоєму житті. Йому не байдуже, Він не спостерігач твоїх сліз, Він учасник. Бог прийшов в наш світ, світ, який рве гріх, гріх, який всередині нас. І Він прийшов в цей світ і став максимально зрозумілий для нас. Він став такий, як ми. Він хоче бути близько біля нас. Він відкрився нам. Він відкрився нам, Сину людському. І Він прийшов, тому що ми страждаємо від цього гріха. Тому що гріх рве нас із середини, він рве нас іззовні. І якби він не прийшов, то ми би пропали від цього гріха. Але йому не байдуже. Він прийшов. Він плаче разом з нами. Він вирішив проблему гріха. Твою проблему, мою проблему, проблему кожної людини. Він вирішив її. Він заплатив ціну велику і неймовірну за тебе.
І поки ми тут, поки ми на землі, і знаєте, нам не потрібно будувати Царство Боже тут на землі, тому що воно вже збудоване там. І в об'явленні ми прочитали щойно, що воно вже збудоване Богом. Воно є нове, інше Царство Боже. А що нам потрібно робити? А нам потрібно робити, як і робив Ісус. Плакати з тими, хто плаче, і радіти з тими, хто радіє. Він так робив. І ми маємо так робити. І знаєте, я вірю в час, вірю в те, що прийде час, коли Бог справді витре кожну сльозу з очей своїх дітей. Я вірю, що прийде час, коли не буде вже смерті ні крику, ні болю, ні смутку. Я вірю в час, що навіть коли фізична смерть торкнеться мене, духовна смерть не має наді мною сили. Я вірю, що всі, хто так само вірить і любить Христа, і ми зустрінемося з ними там і обіймемося. І нехай Бог благословить кожного із нас і дати відповідь собі на це запитання. Чи віриш ти в це? Амінь. Помолимось. Господи, я дякую Тобі. Дякую Тобі, мій Спаситель, за те, що Ти прийшов в світ цей, вражений гріхом. Я дякую, що Ти знайшов і мене. Я дякую, що зцілив серце. Я дякую, Господи, що відкрився для нас в Писанні. І ми зараз бачимо, ми бачимо сльози Твої, Господи. Ми розуміємо, що Тобі не байдуже. Тобі не байдуже моє життя, моя біль, моє розчарування, все, що відбувається в моєму житті. Так само, як і в житті інших людей. Господи, і Ти сьогодні стоїш близько біля тих, хто ще, можливо, задає запитання, де ти, Господи? Де ти подівся? Чому так багато зла? І чому воно прийшло в моє життя? Дай їм зрозуміти, що ти поруч. Нехай вони почують твій голос, я тут. Нехай вони почують, як ти молишся до Отця, як ти просиш за них, як ти заступаєшся за цих людей. Господи, хай вони почують Твій голос. Хай вони зрозуміють Твою велику любов. Господи, я молюсь за це. Відкрийся для них. Дай їм вголос сказати, я вірю. Я вірю в Тебе, Христос, бо Ти моє воскресіння і життя. Нехай в цьому прославиться Твоє ім'я. Амінь.